Доброго дня! Зараз знаходимося в Германії. Очікуємо ще на одного водія, тому що доїжджає з Голландії, забрав автомобіль, це Hyundai Kona. І в Германії ми вже ось таких два автомобіля загрузили, тобто це є Peugeot п'ятсот вісім. Ось такий вигляд має даний Peugeot, це є дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий автомат, автомат тут повноцінний, iSIN. Е, комплектація максимальна, це є Peugeot п'ятсот вісім R X, двохлітровий дизель. Ось в такому гарному вигляді. На хромі в максимальній комплектації на шкірі. Веземо для нашого замовника і ось таку Kia Niro. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дана Kia Niro для нашого замовника виходить шістнадцять тисяч п'ятсот євро. А ось ця Peugeot чотирнадцять тисяч двісті доларів. Дійсно хороший такий автомобіль. Їх дуже мало є в Нідерландах, ну, в принципі, і не дуже багато в Україні. На всьому електропакет, проекції, повністю всі-всі-всі опції, які можуть бути в цьому автомобілі присутні. Має певні такі недоліки, має ось тут вм'ятинку, тут, тут знизу. Ну це все ми по устраняємо в Україні, тобто завеземо їх до людей, які займаються витягуванням, витягуванням вм'ятин, і це все вони зроблять. Тобто автомобіль буде в ідеалі. І також буде, треба, потрібно буде замінити датчик е, колінвала, тому що некоректно працює. Тут в нас машина вся в ідеальному стані, без єдиного підкраса, і так само Hyundai Kona. Можливо, когось цікаве, зараз ми будемо через, буквально через годину відправлятися додому, і можливо, когось цікаве, ми придбали е, білу Hyundai Kona, є на даний момент актуальна, ціна її п'ятнадцять тисяч євро. І будемо відправлятися в наступну поїздку в неділю. Тобто, хто має бажання їхати самостійно без проблем, хто має документи на виїзд, можемо взяти з собою. А, а так, якщо у вас е, щось цікаве, там дизельне, гібридне, бензинове, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, е, робити все для того, щоб ви були задоволені і рекомендували нас своїм друзям, рідним, близьким. Отже, підписуйтесь на YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення, до зустрічі. Дякую.